Крістіна, який в тебе годинник?
Фенікс, Garmin Fenix 6 Pro Solar.
А що це ти в триатлонки? Ти що, щось робила щось спортивне?
Ну так, аквабайк. <laughs>
Аквабайк, ага. І оцей годинник, получається, все змог, правильно?
Та він і не таке може.
Ну, коротше, він тобі нра, да? Закриває всі потреби.
Я в ньому роблю все. Сплю, їм, тренуюсь. У мене навіть можна помітити, що якби відрізняється.
О, так.
<laughs>
<laughs> Крутяк, дякую. 17 років тому я вперше сіла на шосейний велосипед, тому що професійно почала займатися триатлоном. Це були голодні часи. В ті часи я мала звичайний годинник за 10 гривнів, який показував час отак от ОО через двокрапку. І все. Всякі телефони, інтернети та інші технології були дуже далекими від того розмаїття, що ми маємо у сьогоденні. Мені тоді, як спортику, треба було бачити час тренування, відстань, середню і поточну швидкість, тому дуже швидко у мене з'явився звичайний проводний велокомп sigma. Маленька штучка, яка кріпилась на виніс мого велика, а провод, під'єднаний до неї, вів до металевого зчитувача кількості обертів колеса, закріпленому на вилці. На одній із спиць колеса був закріплений магнітик, по якому велокомп рахував відстань і швидкість. Калібрувала я цей девайс на самому чіткому місці міста. Це був 400-метровий стадіон. Це стало моїм першим досвідом користування велоелектронікою. З того часу я перепробувала багато чого, різних рівнів велокомпів, і зараз я дійшла для себе до висновку, що найзручніший для мене, для моїх потреб варіант – це мати мультиспортивний годинник для усіх моїх тренувань, типу плавання, типу бігу, силових, і велокомп на кермі мого велосипеда для велотренувань, для повної метрики. Велокомп дає мені всі необхідні дані для моїх тренувань і підключається до потрібних мені зовнішніх датчиків. Це все, що мені треба. Сьогодні я їхала на продакшн і трошки не доїхала. Мене наздогнала машина, і це так ми підійшли до іще однієї корисної функції розумних годинників та велокомпів. Коли я впала, мене збила машина, то велокомп, у нього є така функція, як екстрені контакти. Велокомп считав, що я втратила положення у просторі, І він сповістив про це трьох моїх екстрених контактів. Тому, коли я підводила із асфальту, мені вже дзвонив телефон і мене питали, чи все в мене окей. Але кому ще, окрім професійних спортсменів та аматорів у велоспорті та триатлоні, які хочуть бачити, які вони потужні, ця штука треба? Та, мабуть, нікому. Модніки носять Apple і не вникають, що може та вміє святий Garmin, але я точно знаю, як замутити small talk із людиною, якщо бачу у неї годинничок цього бренду. А що ж щодо тих, хто хоче просто катнуть в задоволення і, як я в 2007 році, мати необхідні цифри для своїх покатеньок? На мій погляд, для них вже давно створена штука, яка набагато розумніша і функціональніша, аніж наведений вище мною олдовий велокомп, і ім'я цій штуці – смартфон. Завдяки своїм мультимедійним можливостям телефон може виконувати роль велокомпа, варто тільки встановити додаток трекінгу типу Strava чи Endomondo, чи будь-який інший зручний користувачу. І це відкриє доступ до широкого діапазону функціоналу телефону, такого як GPS-навігація, швидкість, відстань, висота та інші корисні функції. Смартфон має набагато більший екран, ніж ця штука, і, як на мене, є зручнішим для використання на покатеньках. Наприклад, якщо ви хочете бачити маршрут або якісь інші дані в режимі реального часу. Так, у цього варіанту є свої мінуси, він по-дорослому жре батарею і розряджає акумулятор телефона у режимі навігації, але якщо ваші покатеньки не перевищують 2-3 години, то це абсолютно припустимий варіант. Хоча я, наприклад, ніколи би не катала зі своїм афоном на кермі, ото ще трогать його під час тренування не вистачало. У мене є набагато більш зручна штучка. А оцей хай відпочиває у кишені, я так вважаю. Одним словом, смартфон є набагато більш функціональним пристроєм, який ми використовуємо щодня не тільки для покатеньок, він закриває ще дуже багато задач і, як на мене, є універсальнішим за велокомп, але кожен обирає своє. Ну і на змаганнях ви ж зрозуміли, ви з цією штукою, не поїдете. Угу. Нині для телефонів існує багато зручних кріплень на кермо або виніс, завдяки яким телефон надійно закріплений на велосипеді. Телефон від пилюки можна почистити. Якщо почався дощ, то це не біда, нині телефони мають вологозахист, щоб не страждати від цього явища. А я, як трошки тривожне, не катала би зі своїм іфоном на кермі, тому що знаю, що таке падіння, і вони періодично стаються із тими, хто катає на велику.
Ліричний відступ 2, да? <laughs> В общем, скуплятися на новий iPhone точно не хочеться. Але катать чи не катать зі смартфоном чи велокомпом – це рішення кожної конкретної людини, яке ми приймаємо. Сподіваємось, для новачків це відео внесе трошки ясності і допоможе зробити вибір у майбутньому. А от старічки, досвідчені, розкажіть нам у коментарях, якими електронними велодевайсами ви користуєтесь і чи закривають вони ваші задачі, чи не закривають. У мене, наприклад, мультиспортивний годинник Garmin Fenix 6X і велокомп Garmin 1030. А у тебе?
У мене?
Да.
У мене Garmin Forerunner 230.
О, тому ми...
Старенька модель, так, але
Так, але вона функціональна, все працює,
мені поки вистачає, але я хочу щось собі, як у тебе. <laughs>
тому ми в секті.
Так.
В общем, ці штуковини закривають наші потреби. А у вас як? Чекаємо на ваші коментарі, дзвіночки, вподобаєчки і на зустріч у Black Bike!